Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 3 по 9 березня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Сталевий дикобраз. 6 березня у Брюсселі зібрали екстрений саміт ЄС щодо України, який там назвали «Надзвичайна рада, надзвичайний час». До Бельгії з'їхалися західні лідери. Також на подію прибув президент України Володимир Зеленський. Головною темою стала термінова і довготривала підтримка нашої держави, а також новий підхід ЄС до своєї оборони. Як там одразу прокоментували, теми не нові, але новий контекст надав їм терміновості. Щодо саміту, очільниця Єврокомісії оголосила про план переозброєння та заявила, що блок може мобілізувати 800 мільярдів євро для його досягнення. План передбачає 150 мільярдів євро кредитів і більш гнучкі бюджетні правила, щоб розблокувати ще 650 мільярдів євро на військові витрати, але механізми все ж потребують подальшого узгодження. Пріоритетні напрямки – ППО, артилерія, безпілотники, стратегічні засоби, захист інфраструктури, військова мобільність, кібербезпека та радіоелектронна боротьба. Під час вже власне саміту ЄС він затвердив масштабний проект під назвою ReArm Europe на 150 мільярдів євро для закупівлі озброєнь європейськими країнами. Оскільки частина цієї зброї може бути передана Україні, рішення не прямо сприятиме нашій обороноздатності. 26 лідерів висловили рішучу підтримку України. З уст прем'єрки Данії пролунало: витрачати, витрачати, витрачати на оборону та стримування. Це найважливіший меседж. І, звичайно, продовжувати підтримувати Україну. Адже ми хочемо миру. І колеги цей меседж авжеж підтримали. Вони наголосили на прихильності суверенітету і територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Наполягали на своїй концепції «мир через силу», покликані поставити Україну в найбільш вигідне становище до початку мирних переговорів. Українська армія завдяки допомозі союзників має стати сталевим дикобразом, гарантією стримування та безпеки. У спільній заяві йдеться: не може бути переговорів щодо України без України. Ця позиція закріплена також в комюніке. У ньому також додається, що перемир'я може відбутись лише в рамках всеосяжної мирної угоди, а будь-яка така угода повинна супроводжуватися міцними та надійними гарантіями безпеки для України.
Але, як завжди, не без чорної вівці. Прем'єр Угорщини не підтримав ідеї очільників інших країн. Він звернувся до глави Євроради з листом, у якому відмовився приєднатися до спільної позиції. Угорщина залишилась єдиною країною, яка не підтримала підсумковий документ. Натомість Словаччина, яка раніше мала застереження, все ж підтримала рішення після внесення до тексту саміту пункту про транзит газу через Україну. Голова європейської дипломатії запропонувала створити новий оборонний фонд, щоб оперативно забезпечити Україну зброєю та боєприпасами. Хоча Угорщина поки що заблокувала ініціативу, її відправили на доопрацювання і очікується, що остаточне рішення ухвалять у березні. Країни ЄС також погодилися активізувати зусилля щодо постачання Україні систем ППО, боєприпасів і ракет, а також підготовки українських військових. Зеленський подякував партнерам за підтримку словами: «Протягом усього періоду і минулого тижня ви залишаєтесь з нами, з усім українським народом. Ми дуже за це вдячні». Він закликав до підтримки мирних ініціатив та встановлення довіри через звільнення полонених. Президент підкреслив, що безпекові питання України мають вирішуватись за її участю, як і питання безпеки ЄС, за участю цих держав. Він наголосив на необхідності посилення військової підтримки через постійні атаки РФ, закликав до інвестицій в оборонну промисловість України, розширення санкцій та прискорення переговорів щодо членства в ЄС. Зеленський також підтримав європейські ініціативи з переозброєння та наголосив на важливості модернізації армій і розвитку виробництва озброєнь. Після закінчення засідання він запропонував як перший крок до перемир'я забезпечити тишу в небі і тишу на морі. Наступний саміт ЄС запланований на 20-21 березня, і він має дати більш конкретні відповіді щодо військової допомоги та економічної підтримки України. На мою думку, звичні нам нібито протокольні заяви про територіальну цілісність та суверенітет нашої країни набувають нового сильного значення в умовах турбулентності, яку ми зараз спостерігаємо. Це плюс. З підводних каменів цього саміту незрозуміло, як довго буде реалізовуватись все заплановане і чи вистачить одноголосності, коли перед урядами ЄС постане дилема – соціальні чи оборонні видатки. Ще з результатів схоже, що вступ України до ЄС може бути прискореним, так само як і створення спільної європейської армії. Зимова єПідтримка. На цьому тижні в Міністерстві економіки підбили підсумки зимової програми «єПідтримка». Останній день подачі заявок був 28 лютого, тож стало відомо, скільки людей скористалося програмою, на що витрачали отриману 1000 гривень. Нагадаю, з 1 грудня держава запустила можливість отримати одноразову виплату громадянам, які перебувають на території України.
Допомога передбачалась також і для їхніх неповнолітніх дітей. На програму планувалось виділити близько 35 мільярдів гривень із держбюджету. Фактично, це була фінансова підтримка від іноземних партнерів у межах невійськових бюджетних програм. Їх не встигали використати до кінця року, тому цей надлишок вирішили спрямувати на такі виплати. Тому обійти систему і спрямувати їх на оборону України могли самі громадяни, перераховуючи кошти конкретно у підрозділ, на офіційні рахунки United24, Міноборони, Державній прикордонній службі, Національній гвардії або на рахунки волонтерських фондів. Також їх можна було витратити на комунальні послуги, книжки, кіно та театри, ліки, громадський транспорт. Щойно програму анонсували, в соцмережах поширилось багато скепсису. Зокрема, людей непокоїло те, що таким чином нібито відкривається доступ до банківської таємниці через картку національного кешбеку, на яку надходила тисяча підтримки. Але, як зазначалося в заяві Мінекономіки, програма має доступ виключно до транзакцій з покупками, де визначається, які товари до неї належать. Окрім того, якщо людина може оформити картку виключно для отримання тисячі, не реєструючись для отримання національного кешбеку, тоді жодних даних держава не отримає. Економісти ж збентежилися питанням, чи не спричинить програма інфляцію. Але як коментував цей випадок старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдак, хоч невибіркова виплата грошової допомоги громадянам ніколи не є добрим рішенням, але через порівняно незначні обсяги вона не матиме істотного впливу. Загальна сума є неістотною на фоні грошової маси і загальних обсягів споживання. Та попри ці побоювання, понад 14,4 мільйона українців скористалися програмою. Більшість заяв, понад 12 мільйонів, були оформлені у застосунку «Дія». Ще 557 тисяч заяв було подано через банки-партнери, 130 тисяч через відділення Укрпошти. Міністр цифрової трансформації Михайло Федорів зазначив, що програма «Зимова єПідтримка» стала наймасовішою послугою за всю історію застосунку «Дія». Загальна сума коштів, вже використаних українцями, становить 8,6 мільярда гривень. Найбільше грошей було витрачено на комунальні послуги – 4,9 мільярда гривень, і це 57% від усіх витрат. До популярних категорій також увійшли телекомунікації, зокрема мобільний зв'язок – 1,9 мільярда гривень, заклади харчування – 443 мільйона гривень, ліки – 237 мільйонів гривень, комп'ютерні мережі та інформаційні послуги – 234 мільйони гривень та благодійність, зокрема донати на ЗСУ – 202 мільйона гривень. Ще більше, ніж 1,5 мільярда не витрачені. Використати кошти можна буде до кінця 2025 року, інакше вони повернуться назад до бюджету. На мою думку, одним з неочевидних результатів єПідтримки є моніторинг населення, що лишається в Україні. І тепер ми можемо стверджувати, що принаймні понад 14,4 мільйона українців тут. Звісно, треба враховувати, що є ті, хто цими грошима не скористався. А власне аналіз витрат показав, що соціальні проблеми наразі все ж домінують, попри заклики фондів спрямувати ці гроші на донати.
Кінець епохи Skype. Компанія Microsoft оголосила про припинення роботи Skype. Чутки про це поширилися на минулому тижні, коли користувачі в останньому оновленні Windows помітили приховане повідомлення, яке підтверджує дату завершення роботи сервісу. Тепер же з'явилася офіційна інформація, що сервіс не працюватиме з 5 травня 2025 року. Колись Skype був справжньою революцією в онлайн-спілкуванні. Початок 2000-х, мобільний зв'язок дорогий, відеодзвінки – це щось взагалі майже фантастичне. І тут з'являється сервіс, який дозволяє безкоштовно спілкуватися через інтернет із будь-ким у світі. Якість зв'язку відмінна, інтерфейс зручний, і вже за кілька років Skype стає лідером ринку. Його створили два розробники з Естонії – Ніклас Зентрес та Янус Фріс. До цього вони вже мали успішний проєкт Kazaa – програму для обміну файлами. Частину технологій вони використали і в Skype, зокрема однорангову архітектуру, яка дозволяла обходитися без центрального сервера та забезпечувала стабільний зв'язок. Спочатку сервіс мав назву Skyper, але довелося прибрати одну літеру, бо відповідні домени вже були зайняті. Skype буквально захопив світ. Його головна перевага – він робив лише одну річ, але робив її ідеально. Забезпечував якісний голосовий відеозв'язок. У 2005-му на Skype звернув увагу eBay і купив його за 2,5 мільярда доларів. Здавалося, що це ще один крок до глобального домінування, але ось тут почалися проблеми. eBay просто не знав, що з ним робити. Компанія була сфокусована на електронній комерції, а монетизувати Skype в межах своєї екосистеми так і не змогла. Інновації загальмувалися і розвиток сервісу зупинився. Урешті-решт eBay визнав покупку невдалою, а засновники Skype взагалі пішли з компанії. У 2011 році Microsoft викупила Skype вже за 8,5 мільярдів доларів. Спочатку здавалося, що це шанс на нове життя, але замість розвитку компанія почала змінювати те, що вже працювало. Microsoft перевела Skype на хмарну архітектуру, через що сервіс почав втрачати головну перевагу – стабільний зв'язок. Крім того, інтерфейс став заплутаним, а оновлення додавали все більше непотрібних функцій, і поступово користувачі почали шукати альтернативи. А потім з'явився Zoom. Коли у 20-му світ перейшов в онлайн, саме він, а не Skype, став головним інструментом відеозв'язку. Він був простішим, зрозумілішим та зручнішим для роботи. Microsoft спробувала наздогнати тренд, але вже не через Skype, а через власний продукт Teams. Зрештою, у 2021 році Skype для бізнесу офіційно закрили, хоча він залишався інструментом особистого спілкування. Крайні роки у Skype все ще були користувачі, але це вже був далеко не той передовий сервіс. Тепер же компанія Microsoft зосередиться саме на альтернативній платформі Teams. Це зрозуміло навіть з того повідомлення в коді програми. Починаючи з травня, Skype більше не буде доступний. Продовжуйте телефонувати і листуватися у Teams. Я вважаю, що Skype став символом епохи, коли інтернет почав дійсно з'єднувати людей. Він змінив правила гри, зробивши відеозв'язок доступним і безкоштовним. Але великим корпораціям не вдалося правильно розвинути його потенціал, а конкуренти запропонували простіші рішення. Втративши темп, Skype поступився місцем новим лідерам. Його час минув, але він назавжди залишиться сервісом, що показав світові, що таке спілкування онлайн.
Зведення з фронту. Поки у світі дискутують та намагаються шукати шлях до миру, наші бійці тримають оборону. На Луганщині, а саме на Лиманському напрямку, ворог постійно штурмує, застосовуючи малі піхотні групи, оскільки техніку використовувати важко. Бої точаться у лісовому масиві, перетвореному на згарище. Командир роти ударних безпілотних систем 115-ї окремої механізованої бригади Євген з позивним «Адвокат» каже: окупанти вщент випалюють землю. В плані екології це вже катастрофа. РФ іде класичними методами: артпідготовка, перекриття дронами, РЕБ, щоб наші засоби також не могли піднятися в небо. Але ЗСУ намагаються обходити їхні засоби, здійснювати розвідку, уражати за допомогою безпілотних систем. На Донеччині окупанти продовжують тиснути. Війська РФ ведуть спроби на Покровському напрямку, туди спрямовані їхні основні зусилля. Однак ворог виснажується, про це каже речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, Орда, так він назвав окупантів, щодня зазнає значних втрат. Наприклад, за місяць боїв на Східному фронті вони втрачають стільки танків, скільки є в арсеналах деяких європейських країн. Кількість техніки в армії РФ дійсно зменшується. За інформацією начальника служби інформації та комунікації 15-ї бригади НГУ «Карадаг» підполковника Віталія Міловідова, противник рідко застосовує механізовані штурми через активність українських безпілотників. Натомість використовує малі піхотні групи, яких підтримує артилерією та дронами. З покращення погоди ворог значно збільшив повітряну розвідку. Минулого тижня українські захисники відбили 54 атаки противника у районі населених пунктів Ямполівка, Торська, Зелена Долина та Колодязі. Болючим для окупантів є сіверський напрямок. Командир підрозділу безпілотних систем «Барні» мотопіхотного батальйону 10-ї гірської штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна розповів, що штурми там не припиняються, але ворог на цьому напрямку втрачає дуже багато. Натомість отримує мало. Бійці Сил оборони працюють достатньо ефективно. Часом прагнення похизуватися противника закінчується для них дуже і дуже погано. Офіцер бригади «Рубіж» Володимир Черняк каже, що використовують їхні безглузді дії. Наприклад, військовий РФ біжить ледь не марафон з триколором, щоб закріпити його на околиці якогось населеного пункту. Він біля нього стояв, робив селфі. У хід пішов український FPV, і той військовослужбовець перестав існувати. На межі абсурду стратегія ворога на Краматорському напрямку. Вони посилають піхотні атаки переважно поранених, в поганій амуніції. Ідуть троє-четверо, тягнуть за собою санчата. На тих санчатах тягнуть якийсь боєкомплект. Їх помічає ЗСУ і знову ж відправляє чергове БПЛА. Та на втрати РФ не зважає і далі поповнює ряди, поки їх вдосталь. Просунулись наші збройні сили у північній та центральній частині міста Торецьк. Про це у черговому своєму звіті повідомив ISW з покликанням на свої геолокаційні кадри. Ворог не полишав намірів опанувати місто та за можливістю обійти його навколишніми селами.
Командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгеній Скорина сказав, що вони намагаються просунутись як в пішому порядку, так і з використанням броньованої техніки, цивільних авто, мотоциклів. Були випадки застосування електросамокатів. Противник використовує все, що може доставити їх в один кінець. Назад вони вже не повертаються. На Куп'янському напрямку, що на Харківщині, РФ намагається переправитись через Оскіл. Про це йдеться у зведенні оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Але противник отримав відсіч. Також українські військові відбили атаки на Оріхівському напрямку Запорізької області. Дуже прикра ситуація для нас трапилась на Дніпропетровщині. 1 березня армія РФ вдарила по полігону. Інформацію про атаку підтвердив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. У стрімі журналіста Юрія Бутусова стало відомо. Іскандери влучили в навчальний центр ОК «Схід», де знаходився 168-й батальйон резерву. За його словами, там перебували військові після СЗЧ, тобто самовільного залишення частини, які намагались перейти до інших підрозділів. Вони жили у великому скупченні в брезентових наметах. Внаслідок цього близько 130 жертв. Гаряче на Курщині. Ворог вперто лізе вперед. То малими піхотними групами, то цілими колонами техніки, накатами в кілька хвиль. Але на цьому тижні воїни 47-ї механізованої бригади «Магура» відбили дві хвилі наступу колон РФ. Зокрема, знищили 4 танки та 1 БТР всього на 9 мільйонів доларів. В Генштабі ЗСУ пишуть: Сили оборони України готові продовжувати операції зі знищення військових об'єктів РФ, допоки вона не припинить збройну агресію проти українського народу. Як бачимо, незважаючи на не дуже добрі міжнародні новини щодо допомоги, ситуація на фронті не настільки критична. Окрім оборони, ЗСУ намагається подекуди визволяти території та повертати їх під контроль України.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Кінопремія року. У ніч з 2 на 3 березня всі, кому не байдуже кіно і хто заради цього був готовий іти в понеділок на роботу, дрімаючи на ходу, були перед екранами з трансляцією головної кінопремії «Оскар». Щоправда, потім можна було натрапити на коментарі «краще б ми всі спали», враховуючи втрачені надії на номінацію «Найкращий документальний фільм», ну і розчарування основною номінацією. Але давайте за порядком. На червоному хіднику зірки, як завжди, мали нагоду похизуватися вишуканими образами і поспілкуватися з медіа. Але один приємний моментик для нас тут був підмічений. Британський сценарист Пітер Строган на своєму костюмі мав синьо-жовті стрічки. А на питання про неї журналістів він наголосив, що не потрібно повертатися спиною до України.
До речі, у той вечір він отримав статуетку за сценарій до фільму «Конклав». Ще з жестів на підтримку України початок виступу режисерки Деріл Ганни, яка виголосила на сцені «Слава Україні!». Був ще один момент. Ведучий звернувся з питанням, у чому ти одягнений, до актора Адама Сендлера, який прийшов на церемонію в яскравому блакитному худі та в шортах. Той натомість відповів, що він гарна людина і байдуже у що одягнений. А потім став та обійнявся із Тімоті Шаламе в жовтому костюмі, утворивши український прапор. Це, очевидно, виглядало як підтримка українського президента в нещодавньому скандалі. Звісно ж, українців найбільше хвилювала категорія «Найкращий документальний фільм», у якій ми вже мали перемогу з 20 днів у Маріуполі. Тепер же номінантом була «Порцелянова війна». Фільм про трьох українських художників, які залишилися у Харкові під постійними обстрілами після початку повномасштабного вторгнення. Стрічка перемогла на Санденсі та вважалася одним із головних претендентів на статуетку. Але Оскар здобув фільм «Немає іншої землі» про знищення ізраїльськими військовими палестинського регіону Масафер-Ята на західному березі Йордану. Стрічка розповідає про спільну роботу палестинського активіста та ізраїльського журналіста, які документують руйнування їхньої землі. Попри відсутність дистриб'ютора, фільм самостійно пробився у прокат і став найкасовішим серед усіх номінантів. Але розчарувало насправді не те, що українці не здобули Оскару, а абсолютний тріумф стрічки з акторами з РФ. Анора Шона Бейкера отримала 5 нагород, зокрема за найкращий фільм, режисуру, сценарій, монтаж і першу жіночу роль. Критики називали її сучасною версією «Красуні» з Джулією Робертс, популярної мелодрами 90-го року. Анора ж – це історія про стриптизерку з Брукліна, яка фіктивно виходить заміж за сина російського мільярдера, який не хоче повертатися до РФ. Дівчина стикається з опором в його родині. В Україні обурені участю Юри Борисова та Марка Ейдельштейна. Платформа United 24 нагадала, що вони не засуджують вторгнення, бо більше працювали в проєктах, знятих в окупованому Криму. Українські кінокритики вважають, що перемога Анори – це толерування західним кінематографом агресії, а ЗМІ ж РФ піднеслися духом, сприйнявши це реабілітацію російської культури. Режисер Шон Бейкер заявив, що його фільм про бізнес інтимних послуг і необхідність його декриміналізації, проте не прокоментував участь у стрічці акторів, які працювали на пропаганду РФ. До слова, весь фільм наче паралельний світ, де жодного вторгнення немає. Контексту такого в сюжеті не враховано. Із, в принципі, приємного серед ключових номінацій на тлі того всього – перемога Едріана Броуді за найкращу чоловічу роль у «Бруталісті». Для нього це вже другий «Оскар». Свого часу він став наймолодшим актором, що переміг у цій категорії, отримавши нагороду за «Піаніста». Йому тоді було 29. До речі, саме за «Піаністом» я його дуже добре пам'ятаю. На цьогорічній же промові Броуді встановив рекорд Гіннеса. Його промова тривала 5 хвилин і 40 секунд. І це при тому, що переможцям виділяють не більше 45 секунд на слова подяки.
Стрічка «Бруталіст» отримала ще два «Оскари» – за найкращу роботу оператора та за найкращу музику для фільму. Ще у двох категоріях перемогла Емілія Перес, хоч і змагалася за перемогу на кінофестивалі у 13 номінаціях, статуетки врешті лише за найкращу жіночу роль другого плану, а також за найкращу пісню. І саме «Бруталіст» та Емілія Перес зібрали в цьому році доволі багато нагород на «Золотому глобусі» і «Бафті», тому якось з результатами «Оскара» доволі неочікувано. На мою думку, «Оскар» завжди є резонансною подією у світі кіно, але для нас, на жаль, цьогоріч більш у негативному ключі. Фактично, найбільш обговорювана стрічка року виглядає як нехтування актуальними подіями. Крім того, російська пропаганда використала успіх стрічки для просування своїх наративів. І взагалі романтизація образів, пов'язаних з РФ, зараз виглядає дуже неприязно для українців.
Французький супутниковий конкурент. Французька компанія eutelsat підтвердила можливість забезпечення в Україні супутникового інтернету. Така ідея виникла на тлі занепокоєння через можливе відключення старлінків. Eutelsat – французька компанія, яка спеціалізується на супутниковому зв'язку з 1977 року і володіє мережею, яка охоплює понад 600 низькоорбітальних супутників через свою дочірну компанію OneWeb. Ці супутники забезпечують високошвидкісний інтернет з мінімальною затримкою сигналу, що робить мережу особливо корисною для віддалених регіонів та важливих інфраструктурних об'єктів. До компанії також належить 35 геостаціонарних супутників, що дозволяє розширити покриття на більшу частину Європи та інших регіонів. Якщо говорити технічно про відмінності з найвідомішим гравцем супутникового зв'язку наразі, то, по-перше, Starlink має понад 7 тисяч супутників, що знаходяться на висоті 550 кілометрів. А OneWeb оперує мережею з 630 супутників, але вже на висоті 1200 кілометрів. Щодо швидкості, то Starlink обіцяє до 200 мегабіт за секунду, тоді як eutelsat – це до 150. Тим не менше, eutelsat завдяки своїм можливостям має великий потенціал для забезпечення надійного зв'язку в Україні, саме у військових операціях. На відміну від Starlinkів, що орієнтовані на масових споживачів, OneWeb спеціалізується на обслуговуванні корпоративних клієнтів і критично важливої інфраструктури. І ціна тут відповідна. Термінал OneWeb коштує близько 10 тисяч доларів, що можуть дозволити собі великі корпорації. А термінал популярного Starlink для України коштує лише 589 доларів з низькою абонплатою. Попри таку величезну різницю вартості, eutelsat вже працює в Україні і має тисячі терміналів. Однак не всі з них підключені до мережі. За словами представників компанії, щоб забезпечити 40 тисяч терміналів, потрібні декілька місяців. Саме така кількість терміналів наразі використовується в Україні для Starlink.
Аналітики вважають, що OneWeb може стати гідною альтернативою, якщо компанія швидко розгорне свої потужності. Eutelsat активно співпрацює з ЄС, щоб розгорнути своє обладнання для підтримки критично важливої інфраструктури в Україні. Про це повідомляє Bloomberg. На мою думку, святе місце пустим не буває, однак заміна тут буде можлива, коли ми зрозуміємо, хто зрештою це буде оплачувати і скільки часу піде на встановлення цих терміналів. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.